Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це смарт-проєкт «Коло мами». Підготовка до школи або до відвідування дитячого садочка – це захопливий і хвилюючий процес як для дітей, так і для їхніх батьків. Потрібно обрати гарний наплічник, яскраве канцелярське приладдя, а також форму. Як усе встигнути та не забути про найважливіше – профілактичні огляди дітей перед відвідуванням школи або садочка, де можна пройти обов'язковий медогляд з користю та комфортом та отримати потрібні медичні довідки. Сьогодні про це дізнаваємось від нашої гості, педіатрині медичного центру «Медок», яка точно знає, як затоваришувати з дітками будь-якого віку, лікарка, яка завжди зустріне вас з усмішкою, огорне турботою та увагою, пояснить усе складне зрозумілою мовою і не призначатиме недоречних аналізів та непотрібних ліків. Тетяна Митрашевська. Вітаю вас, пані Тетяно, у нашому колі.
Вітаю!
Отже, розкажіть, будь ласка, для чого потрібно проходити профілактичні огляди діткам перед початком навчального року або перед відвідуванням дитячого садочку? Для чого це? Для довідки, щоб мати довідку і пред'явити її.
І, ну, це само собою ми отримаємо довідку, звичайно, але обов'язково це для того, щоб виявити якісь захворювання в діток, які до цього ніхто не бачив, не обстежував, так?
Так.
Тобто це як свого роду скринінг.
Угу.
Батьки приходять до нас, і ми проводимо цей профогляд абсолютно комфортно, зручно, якісно, доступно для них, без ніяких, тому що це свого роду як чекап для дитини і для батьків в тому числі, щоб не пропустити ті захворювання, які в майбутньому можуть призвести до дуже серйозних наслідків. Тому краще профілактувати, чим лікувати.
Угу. Діти якого віку обов'язково повинні проходити такі медичні огляди? Про який вік ми зараз говоримо?
Це обов'язково 6-7 років, тобто ті, хто і першачки так звані, так, які йдуть у перший клас, бо можуть йти в 6 років, і в 7 років.
Угу.
Це обов'язково 11 років, 14-15, 16-17 і кожного року педіатр або сімейний лікар для інших вікових категорій.
Угу. Угу. І дітки, які йдуть до садочка, це який вік? Ну, в садочок там.
Зараз садочок беруть різні вікові групи. Це може бути і 3, і 4, і 1,5, і 2, і 5.
Угу. Ну, тобто аудиторія у вас така <laughs> розширюється.
Да, розширена.
Взагалі, до якого віку дітки педіатра відвідують?
Це до 18 років. Якщо бути точним, це 17 років, 11 місяців, 29 днів.
Угу. І далі вже переходять до сімейного лікаря або до терапевта.
Або терапевта. Так.
Давайте детальніше поговоримо про такі чекапи, як ви сказали, про такі огляди, профілактичні огляди діток перед школою або садочком. Це таке комплексне обстеження, вірно?
Так.
Що у нього входить? Як це, власне, відбувається все?
А в залежності від вікової категорії кожен чекап вміщує своїх спеціалістів. Якщо, наприклад, беремо категорію 6-7 років, які йдуть у перший клас, то це обов'язково офтальмолог, хірург, ортопед, стоматолог І додаткові методи обстеження.
Угу.
Загальний аналіз крові, також раджу зробити загальний аналіз сечі і кардіограму. Обов'язково.
Угу.
Якщо, наприклад, брати іншу вікову категорію, це, ну, беремо 11 років, куди додаються ще у нас у діток аналіз крові на цукор, тобто для скринінгу цукрового діабету, особливо якщо дітки знаходяться в групі ризику.
Так. Угу.
Якщо ми, наприклад, беремо 14-15 років, то там уже зменшується кількість спеціалістів, але за показами в дівчаток додаються дитячий гінеколог, можна також дитячого психолога пройти. Стоматолог обов'язково кожного року, це ще плюс офтальмолог, хірург, і флюорографія за показами.
Угу.
В 16-17 років обов'язково це у нас стоматолог, ну і плюс флюорографія і все інше.
Як не заплутатись батьків?
Є для цього педіатри або лікарі, яким варто довіряти і які не будуть зайвого назначати, це точно.
Угу. І ще ендокринолог, здається, так?
Це ендокринолог, коли я говорила за 11 років, це коли для скринінгу цукрового діабету, так?
Угу. Так. Угу.
Да, то там також ендокринолог. І в 14 або 15 років, там в залежності від того, кому потрібно.
Угу. 11 років – це коли дитина переходить вже від початкової школи. Я так собі просто думаю, чому такі вікові категорії?
Тому що є певні такі особливості вікові. І коли організм росте, є певні зміни в організмі, щоб їх не пропустити, якраз додаються ці спеціалісти.
Угу, зрозуміло. Щодо ендокринолога теж давайте трішки зупинимось.
Да, давайте.
Як батьки реагують, коли от говорять, що треба ще ендокринолога, ну то це, може, подивовані вони?
Більшість проводимо огляду ми, і якщо є, наприклад, якась група ризику, є надлишкова вага, ми її теж причину вирішуємо, якого вона генезу, тобто якого походження.
Угу.
Далі ми оглядаємо дитину, чи є стрії, тобто по тілобудові, чи є додаткові якісь на шкірі утворення.
Свій, це як розтяжки, кажуть в народі, да, такі?
Да, це розтяжки, все правильно.
Угу.
Також, щоб не пропустити, наприклад, співвідношення ваги зросту, чи немає відставання в зрості, чи немає відставання в інших показниках, це нам допомагає ендокринолог.
Угу. Тобто не варто відмовлятися батькам від цього.
Тому боятися, да, не варто відмовлятися і боятися взагалі.
Бо батьки, як кажуть, у нас все добре, нам справочку треба, довідочку, так, що в нас все добре, скажіть, що все хорошо, і ми пішли собі, да?
Да.
Є такі розмови, є такі пропозиції до вас?
Да. Конечно, звичайно, є, але кожні батьки вирішують для себе, що для них означає здоров'я їхніх діток. Якщо хочуть не пропустити в майбутньому серйозні проблеми зі здоров'ям їхніх діток, то це всього-навсього один день витратити, один день життя їх і їхніх діток, щоб потім у майбутньому бути спокійним, що вони зробили все для того, щоб їхня дитинка була здорова.
Угу. Угу. Ну і на початку розмови ви вже казали, що такі медичні чекапи у медичному центрі «Медок» Проводяться комфортно як для батьків, так і для дітей.
Ой, да.
Що ви маєте на увазі? Комфортно пройти медогляд? Взагалі-то медогляд – це щось некомфортне, як для маленьких, так і для дорослих.
А комфортно, доступно, в одному місці.
Так.
Комфортно — це означає, що не потрібно бігати до інших спеціалістів в інші заклади. У нас все є на місці, у нас є офтальмолог, у нас є хірург, у нас є ортопед, педіатр або сімейний лікар є. Можна пройти всі види обстежень. Тобто першу половину дня, наприклад, ви прийшли, здали аналізи, а в другу половину дня ви приходите, вже є результати, є вузькі спеціалісти, які на вас чекають, зустрінуть, поговорять спокійно, все пояснять, без ніяких.
Угу. Мається на увазі, що можна записатися на зручний час, а не сидіти там в живій черзі, як може бути, і не знаєш, коли та черга до тебе підійде.
Так. Так.
Так? І прийти на призначений час спочатку до педіатра, який вже далі скаже, куди треба йти. Чи як?
Спочатку ні.
Угу. Розкажіть.
Телефонують адміністратору, або можна особисто прийти в нашу клініку і підібрати той зручний день, який підходить батькам.
Так. Так.
Тобто спочатку зранку приходимо аналізи, приносимо сечу, здаємо аналіз крові, а вже в другу половину дня, коли ці вже результати є, вони вже є в другу половину дня, так, то в нас вже є спеціалісти, які будуть на них очікувати, до яких теж ми запишемо в зручний для них час.
Угу. Ага, як цікаво. Щоб не ходити потім ще раз, так? Угу.
Інколи буває батькам зручно прийти в один день, наприклад, зранку, а на наступний день прийти ввечері. Або можна прийти через кілька днів, наприклад, записалися у вівторок, а прийшли в суботу. Чому б і ні?
Угу.
Тобто все зручно, комфортно. Ми підбираємо той час, який зручний батькам. Багато працюють, багато не вдома, є онлайн працюють, тобто теж підбирають цей час. Все на одному місці, тільки для батьків. І діток в тому числі.
Угу. Ну, це дуже зручно, коли можна так спланувати відвідування медичного центру.
Так.
І які ще потрібні от документи, що вже треба з собою мати, коли вже налаштувались, записались і хочемо пройти медогляд з дитиною?
Обов'язково повинна бути форма 063, це про вакцинацію. Обов'язково.
Угу.
Якщо є паперовий варіант, було би дуже добре. Але в зв'язку з тим, що багато є онлайн, так, і переселенців, внутрішньопереміщених осіб, у них є електронний варіант.
Угу.
Так, це все підходить, і ми скоригуємо, допоможемо, чи всі є вакцинація на той вік, який дитині потрібно, чи немає. Допоможемо скласти індивідуальний графік вакцинації, якщо потрібно. Все.
Угу. Угу.
І якщо є заключення попередніх спеціалістів вузьких, наприклад, якщо дитина перебуває на обліку нефролога і є заключення, було би дуже чудово, щоб ці заключення вже були з собою. Або ще буває така ситуація, що батьки вже протягом року пройшли певних спеціалістів, наприклад, офтальмолога пройшли, і приносять до нас це заключення, вони всі дійсні, ми їх теж проглядаємо і приймаємо.
Угу. Зрозуміло. В принципі, ну, над чого такого важкого немає.
Так.
<laughs> Надскладного.
<laughs> Да.
Яку довідку отримують після проходження профогляду батьки?
Так, ми видаємо форму 086-1 і 086-2, в якій зазначаються всі дані на дитину, як прізвище, ім'я по батькові, дата народження, адреса, номер школи, класу і плюс медична обов'язкова інформація, тобто про стан здоров'я, діагноз, група по фізкультурі виставляється і далі рекомендації, якщо вони потрібні.
Угу, так. Угу.
Якщо нема, ми пишемо режим загальний, дозволено відвідувати і 086-2. Про бесіду. Ми проводимо бесіду на різні теми в плані, да, виявляємо, чи готова дитина до школи, наприклад, якщо йде в перший клас, є різні тести, як психологічно, так і фізично.
Угу. Ну, цікаво. Про що бесідуєте?
Допомагаємо батькам в цьому розібратися, це саме педіатри, це ми допомагаємо. Не потрібно йти до інших спеціалістів, так, це все ми проводимо, є певні тести для цього, ми проводимо діткам.
Цікаво.
Далі, також ми загальні такі знання в діток провіряємо.
<laughs> Чого собі.
Да. Чи вони готові, наприклад, чи знають про світлофор, просто банально, чи знають, на який колір перейти, де можна перейти.
<laughs>
Тобто правила дорожнього руху, саме-саме просте.
Угу. Ну, дуже цікаво.
Їх дуже багато, цих питань, це я вам назвала таке, 1, 2.
Батьки підказують, ну, от коли такі питання задаєте. Батьки дуже люблять в усе втручатися. Я сама мама, я знаю. <laughs> Допомагаю діткам, як вам відповісти?
Да, тому що батьки, і я завжди прошу батьків перед тим, як прийти до нас уже, підготувати ще питання, які їх цікавлять. Дуже часто, от, наприклад, мама хотіла спитати то і то, забулася. Тому я кажу, от коли вони приходять, і прошу адміністратора теж про це проговорити, якщо у батьків є якісь питання з приводу стану здоров'я, або, наприклад, вони би хотіли проговорити якісь там особливості і в подальшому, як їх профілактувати, будь ласка, ми відповімо на всі питання.
Угу. Тобто не просто прийти заради тої самої довідки.
До самої довідки, так, все правильно?
Ми прийшли, нам треба медогляд, нам треба довідку. Як можна швидше це зробити?
Да. Це не сухо проходиться, що прийшли, добрий день і до побачення.
Угу.
Ні, ми проводимо дуже багато, надаємо корисну інформацію і не тільки про стан здоров'я, так, а який включає.
Угу. Цим треба скористатися. Це така чудова можливість.
Да.
Це просто супер. Стосовно пакетних таких пропозицій, які пропонують своїм відвідувачам медичний центр «Медок», розкажіть про них ще детальніше.
Так. У нас є дві пакетні пропозиції.
Угу.
Іду до школи, пакетна пропозиція, і друга «Іду до школи, чекап розширений».
Угу.
Розширений – це підходить тим категоріям, про яких я говорила. Це 6-7 років, коли йдуть у перший клас, так, першачки. Це 11 років, це 14-15 і 16-17 років.
Угу.
А звичайно, коли йду до школи, це те, що педіатр кожного року оглядає діток, куди входить огляд педіатра, аналіз крові, загальний аналіз сечі, кардіограма. Кардіограма, згідно наказу на 682 на Міністерство охорони здоров'я, є не обов'язковою, але так як індекс Руф'є є не показником зараз готовності серцево-судинної системи до навантаження, є його альтернатива.
Угу.
Це кардіограма, яка показує функцію роботи серцевого м'яза, плюс, якщо необхідно, коли ми послухали дитину, провели аускультацію серця, ми ще можемо провести на місці УЗД сердечка.
Угу.
Це все в одному місці, це все нас можна було би тільки слухати нас.
Угу. Все можна зробити, і це доволі швидко це робиться, правда?
Да. Так.
Стосовно, от ви сказали, якісь певні такі маніпуляції з дитиною проводить педіатр, окрім бесід, що ви ще спілкуєтесь, ви вимірюєте зріст дитини, так?
Ага.
От якщо повернутися, так, дані, так, дитинки.
Да, це називається антропометричні дані, так.
Якщо повернутися саме до дитини, яка йде до школи в перший клас, то що на неї очікує у вашому кабінеті, окрім приємних розмов?
Так, це буде огляд, оцей антропометричні дані, да, вимірювання зросту, ваги, оцінка індексу маси тіла, плюс гостроти зору, плюс шепітна мова, так, плюс огляд дитини.
Так. Угу.
Тобто ми дитину все-таки оглядаємо, не тільки підняли кофточку, ми її до пояса, якщо потрібно, і можемо роздягнути, залишити, наприклад, так, тільки це зі згоди батьків і дитини в тому числі.
Угу.
Тобто провести зовнішній огляд дитини, подивитися стан шкіри, зовнішніх покривів, слизової оболонки, провести отоскопію, оглянути ротову порожнину, порожнину носа, очне дно, якщо, наприклад, офтальмолога не проводили, ми проводимо теж.
Угу.
Да, вимірюємо шепітну мову, аускультацію проводимо всіх органів.
Угу. Так. А що це таке?
Це слухаємо, така трубочка є, та, у нас стетофонендоскоп, якою ми слухаємо легені і сердечко. Тобто, да, от ми їх і слухаємо.
Ну, батьки кажуть, послухайте дитинку, да? Всі хочуть.
Да, слухаємо.
Слухайте їх, так? Угу. <laughs>
<laughs> Також проводимо огляд шлунково-кишкового тракту, так?
Угу.
Оглядаємо животик, опитуємо, чи є якісь ще в них скарги, да, якісь особливості з приводу сечовипускання, акту дефекації, сну, харчування. Так, це все ми оглядаємо, робимо.
Угу. Під час таких от оглядів, можливо, з вашої практики, маєте вже досвід, такий стаж роботи з маленькими пацієнтами, коли дитина йде до школи, якісь знахідки були, от що саме завдяки такому медогляду профілактичному вдалося діагностувати?
Да, ми виявили метаболічний синдром, толерантність до глюкози, якраз в 11 років у дитини, і тоді були то вже спрямовані не в 14-15 до ендокринолога, а вже тоді ми спрямовували. Також постави, порушення постави багато. Так, да,
Хотіла тільки про це запитати. Найчастіше дітки сидять з гаджетами, певно, <laughs> спинки криві.
порушення постави у зв'язку з тим, що зараз більше онлайн навчання йде, зорове навантаження.
Угу.
Тому що офтальмолог тільки в певних вікових категоріях зараз передбачений. А коли ми проводимо, вимірюємо гостроту зору, у нас є таблиці спеціальні для цього, то ми теж виявляємо, що є порушення цієї гостроти зору, так, і це теж допомагає, тобто не пропустити ці важливі, важливі, важливі захворювання в дитячому віці.
Угу. Щодо мовлення дітей, яким воно, ну, першачків, як діти сьогодні говорять?
Оце ж коли ми з ними спілкуємося, так, ми ж теж це.
Так. Це ж не просто бесіди для <laughs> настрою. Угу.
Так. І ми якраз це й оцінюємо, як дитина будує речення, як спілкується, як формулює свою думку, як вимовляються слова, букви. Тобто це все-все-все оцінюється. Інколи здається, що ми просто говоримо, але під час цієї бесіди ми оцінюємо розумовий, інтелектуальний розвиток, правильно, так як вона, як вимовляється слово.
Угу. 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 І робити певні висновки свої вже.
І поради, і поради, так.
І поради даєте батькам. А як батькам налаштувати дитину до проходження такого медичного огляду? Можливо, це вперше в житті, якщо до садочка дитинка йде, або до першого класу, і тут стільки спеціалістів, стільки розмов, стільки маніпуляцій.
А я завжди раджу так, налаштувати самим батькам. Тут саме головне, щоб ще батьки були налаштовані. А потім бажано було би, якщо ця дитина йде в садочок, наприклад, перший раз показати, дитини є мультиків дуже багато зараз виховних з приводу того походу до лікаря, щоб не боялися, що будуть робити.
Угу. Угу.
Бажано, щоб в діток був набор лікаря з собою, теж можна, це дуже-дуже класно і дітки задоволені від цього.
Зараз пригадала про це.
Це я говорю про садочок, про перший похід в садочок, так.
Ми так ходили з моїм синочком, ми ходили, він мав, і він ще слухав лікар його, він <laughs> фонендоскопом прослуховував лікаря, і це так було завжди, він очікував цих походів профілактичних, коли нічого не болить.
О.
Це ж така красота піти <laughs> послухати лікаря.
Да. І все. Саме головне – настрій. І пояснити дитині, що це буде комфортно, не боляче. Лікар буде говорити, що йдуть не лікувати, а говорити, розмовляти.
Угу.
Покаже, що в нього є у лікаря.
Угу.
Тобто тут все в такому плані.
Можливо, теж трішки ми про це говорили, були такі випадки, коли батьки от приходили і хотіли просто, ну, придбати довідку. Ви приватний заклад, і, можливо, ну, одразу яка думка, можна прийти і купити довідку для садочка або для школи, нащо проходити ці огляди? Я ж бачу, в моєї дитини все гаразд, для чого витрачати власний час? Яке ваше ставлення до таких пропозицій, як ви з такими батьками спілкуєтесь?
Я не скажу, що негативно, але не варто цього робити.
Угу.
Не потрібно бути таким критичним, не варто цього робити, тому що можна пропустити, правда, те, чого нам на перший погляд не видно. А в майбутньому це може відобразитися на здоров'ї вашої дитини, моєї.
Не просто ж так придумали ці профогляди, правильно?
Так.
Для довідочок.
Я розумію, якщо, наприклад, є профогляди до року, коли кожного місяця ходять, там точно нічого не пропустимо. Якщо до лікаря ходять кожні півроку після року, наприклад, а потім кожного року, то тоді вже точно лікар оцінює стан здоров'я дитини. Якщо не робили, варто проходити профогляди. Мінімальні, такі як от у нас є пакетна пропозиція «Йду до школи», куди входить мінімальний огляд лікаря-педіатра, загальний аналіз крові, кардіограма, сеча, де можна все-все-все виявити і не пропустити, плюс педіатр на огляді все оцінить і допоможе.
Угу.
Тобто моє ставлення: краще пройти. Краще пройти і довіритися лікарю.
Якщо ви любите власних дітей, так?
Да.
Якщо ви відповідальні батьки, то ваша відповідальність полягає в тому, аби ваша дитина насправді пройшла цей огляд. От не для довідочки, в принципі, ці огляди були і започатковані, вірно? На що ви порадили або побажали тим батькам, які мають майбутніх першокласників або дітки, яких підуть до садочка?
Так. Найкраще це не відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Довідку можна зробити навіть зараз. Тобто протягом навчального року.
Угу.
Терміну придатності в неї як такої немає. Тобто протягом року можна пройти ці всі медогляди, ці всі профілактичні огляди.
Але зазвичай батьки приходять вже перед у вас.
Да, в серпні, 30 серпня, 29 серпня, так, не відкладайте. Правда, не відкладайте, вона є дійсною, її можна зараз. Можливо, якісь будуть необхідні дообстеження, вузькі спеціалісти, щоб потім це все не втрачати, тому що якщо, наприклад, офтальмолог, беремо просто лікаря, так, який дає рекомендацію з приводу сидіння за партою, так, положення, ряд, то щоб ми це встигли все вписати, скоригувати, внести. Якщо потрібно комусь дощепити, дуже багато, наприклад, до 6 років йде у нас ревакцинація проти коклюшу, дифтерії, правця, поліомієліту. У нас є ця вакцинація, потім ми внесемо цю 63-ю форму вакцинальну, це все. І проти кору, краснухи, паротиту.
Тобто найкраще вже починати проходити профогляди, не чекати там, ну в серпні починають, там, ну в липні, да?
Так, вже.
Але вже можна і в травні.
Да, не відкладати. Саме головне не відкладати на потім.
Угу. І ви дуже гарно сказали, що ця довідка терміну придатності, вона
Немає як такого. Рік, навчальний рік, він у нас є.
прийти і, можливо, ще щось, є можливість, це теж дуже така цінна думка, покращити навіть за цей період, перш ніж дитина у вересні сяде за парту або піде до садочка, вірно?
Так. Так.
Дякую за таку цікаву та інформативну розмову. Можливо, ще щось ви б хотіли розказати, про що я вас не запитала.
З приводу профоглядів не боятись. І довіряти лікарю.
Не боятися.
Правда, довіряти своєму лікарю.
А батьки теж бояться?
Всі бояться.
<laughs>
Всі. Тільки хтось про це говорить, а хтось і собі це все стримав. Всі бояться. Всі бояться.
Знаєте, можливо, щодо батьків, то вони мають ще такий досвід за радянських часів проходження цих профоглядів, тому вони це відтягують.
Так.
І вони виявляють, що так само. Але зараз
Медицина на вищому рівні. Згодна?
так.
Підтримую. Да.
І в медичному центрі «Медок» можна пройти все з комфортом, як ви вже це сказали, і приємно, і навіть гарно поспілкуватися, з користю провести час.
Якісно, доступно і саме головне, в одному місці. <laughs>
Добре, тоді нагадаю, що сьогодні разом із нами була лікарка-педіатриня медичного центру «Медок» Тетяна Матришевська, і ми говорили про профілактичні огляди дітей перед школою або садочком. Пам'ятайте про здоров'я ваших діток, дбайте про них і обов'язково проходьте профогляди. Це допоможе вчасно реагувати на можливі проблеми зі здоров'ям. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена, бережіть себе та своїх рідних. Здоров'я нам усім!
Коло мами. Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.